Вітаю, це спецвипуск на одинадцятому телеканалі. І ракетний удар по Дніпру. Російські терористи по обіді влучили в щільну житлову забудову. Вщент зруйновано два під'їзди дев'ятиповерхівки, десятки поранених, є загиблі. Вже відомо про щонайменше п'ятьох жертв. На місці триває рятувальна операція. Допомагати розбирати завали надзвичайникам вийшли десятки дніпрян, жителів атакованого будинку і досі шукають та дістають з-під уламків. Тому кількість жертв може зрости. На місці трагедії зараз працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Усі останні новини у нього. Владе.
Вітаю, Марко. Станом на цю хвилину маємо п'ятеро загиблих та тридцять вісім поранених. Дані оновлюються щогодини. тридцять дві людини, за даними Д С Н С, врятовано з-під завалів, з них шестеро дітей. Також на місці зараз працюють сто два рятувальники та зо три десятки одиниць спецтехніки. Ми бачили за цю годину, як дістали ще декілька людей з верхніх поверхів за допомогою автодрабини. Вони сигналізували рятувальникам, світили ліхтариками, і це допомогло швидше їх врятувати. Періодично вже двічі рятувальники робили хвилину тиші, глушили всі мотори, аби було чутно крики людей постраждалих. І саме так е, там принаймні одна людина відзивалася з-під завалів, і зараз рятувальники намагаються її, я так розумію, дістати. З епіцентру удару ще валить густий дим, вочевидь, там є займання, і поки його намагається, не вдається повністю загасити.
У нас залучені сто два чоловіка особового складу, двадцять сім одиниць спеціальної та пожежної техніки, це автоцистерни, автодрабини, які зараз знімають людей з поверхів. Тобто зараз все продовжується, інформація уточнюється.
Людей місцевих вже попросили відійти якомога далі від місця подій, тому що вони заважають рятувальникам працювати, спецтехніці, і всіх жителів житломасиву просять, якщо вони знаходяться поряд, не заступати за саме стрічку. Також, що ще можу сказати, але рятувальники також дякують людям, які раніше, от в перші хвилини удару, допомагали розгрібати завали, від, відсували своїми руками в, в дуже важкі автомобілі, прибирали дерева, аби рятувальники могли швидше під'їхати до місця. Наразі в мене це все, Марко.
Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ракетну атаку росіян по житловому кварталу у Дніпрі.